Вітаю, шановні глядачі. Зважаючи на краєвид, важко повірити, що ми в межах міста Києва, але це так. Ми знаходимося на північному заході нашої столиці. Це Святошинсько-Біличанський ліс. Один з найбільших, чи навіть найбільший лісовий масив міста, який вцілів, зберігся, незважаючи на потужну таку урбанізацію, сусідство з великим мегаполісом. І цікаво тут ліс цей тим, тим, що він зберіг, частково зберіг свою первозданність. Є ділянки, де існують соснові, дубові зарості лісів, які налічують там від ста до трьохсот років. Зокрема, є Романівське болото, яке, про яке теж потім далі розповім. Це заповідна територія охороняється. І цей ліс також через свою таку унікальність, і це, можна сказати, легені міста, він був віднесений до Голосіївського природного парку, щоб зберегти і захистити цей ліс. Тому що, незважаючи на його унікальність і важливість, не всі це розуміють, бо багато забудовників намагаються його забудувати. І він став ще й таким символом спротиву громади міста Києва за збереження цих ландшафтів. Це фактично поліські ландшафти прямо в межах міста. І тут можна спостерігати, в принципі, як, точніше, не спостерігати, це є межа фактично лісостепу і лісів. Тут превалює соснові ліси, дубові, з перевагою все-таки соснового. Сосна звичайна, росте тут від вісімдесяти років дерева десь і до трьохсот, і навіть більше. Так само і дуби трапляються, дуби навіть більше трьохсот років. Зараз оце я йду по заростям орлятника, це така папороть, рослина папоротевих. Дуже мальовнича, така гарна, додає такого, як це сказати, типового поліського краєвиду. Багато рослин, сімсот судинних рослин росте в цьому лісі, і з них сорок видів або тридцять шість десь це Червона книга. Саме тому ще й взято цей ліс під захист, під охорону державою. Але ще цікаво буде дослідити, подивитись, як впливає зміни клімату на цей ліс, як він трансформується, змінюється, тому що я спостерігав особисто вже багато років поспіль, як величезні сосни, дуби просто засихають. І це трохи викликає певний сум, але разом з тим можна зрозуміти, що натомість ландшафт трансформується, адаптується, і як це відбувається, ми можемо подивитися, особисто переконатися, пройшовши по лісу.
Ось одна з таких сосен, які засихають, точніше вже засохли. Тут от декілька ще поряд з так, таких самих. І процес цей викликаний, швидше за все, тим, що впали рівень ґрунтових вод. Через те, що відбувається глобальне потепління і змінився цей баланс випаровування і опадів. Кількість опадів зменшилась, температура зросла, випаровування також зросло. І тому сосна просто може недоотримувати вологу. І тим самим в неї, коли вона недоотримує вологу, воду, в неї знижується імунітет. І вона, їй важче протистояти різним шкідникам, таким як короїд. Тут от дуже добре видно, що цю сосну вже не один рік їли короїди. І от ці короїди можуть винищувати декілька, ну там їх буквально там родина ця, якби. Одна ця кладка короїдів може винищувати декілька сосен за рік. Тому вплив якби глобального потепління наочний. Хоч і сосна стійка, така рослина до посухи, але, бачите, вона не дуже стійка до е, шкідників, якщо в неї є брак води. А ось за моєю спиною сосна, яка в процесі засихання ще. То ми подивилися сосну, яка вже кілька років як засохла, а ця в процесі. От бачите, на ній е, ще видніються жовті е, хвоя ще на гілках. І навіть подекуди ще деякі гілки зелені. Але це вже процес незворотній, швидше за все, на жаль. Тому що дерево якраз починає так засихати повільно. Процес цей може тривати навіть не один рік. А ця сосна цього року, і чому це я демонструю, тому що процес триває і, можливо, навіть посилюється, тому що з кожним роком зміни клімату ці відчутніші і відчутніші стають, на жаль. Але в цьому, можливо, є, ну, як певне таке філософське бачення, тому що е, просто екосистема трансформується, адаптується, сосна подекуди нормально себе почуває, але деякі от екземпляри і навіть деякі осередки, такі масиви вимирають. Це спостерігається не тільки в Україні, а й по всій Європі, зокрема в Німеччині, так само їлові там ліси, правда, вони так само висихають через зміни клімату. Підійдемо ближче, подивимось, чи є ознаки якихось пошкоджень комахами цього дерева. Зараз треба промоніторити, що там з нею. Ось виділення смоли сильні.
Тут щось я бачу, що відшаровується кора, але вона ще тримається міцно, тому що, як я казав, дерево засохло, мабуть, або цього, або минулого року. Процес засихання триває, може тривати не один рік, тому що такий потужний організм живий має все-таки великий ресурс міцності, запас. Е, зараз, може, покажете ближче. Зараз я знайду тільки отвори короїда, бо щось їх тут і не видно навіть. Можливо, ця сосна засохла просто через те, що дійсно брак води якийсь або якісь інші інфекції. А ні, хоча от я бачу, тут прямо тирса така сипеться з нього. Вже поїдене. Якраз ознаки того, що тут короїди. Дерево через брак вологи, як я казав, втрачає сили опиратися короїдам. Короїди множаться, плодяться, з'їдають камбій. Камбій – це провідна система, судинна система дерева. І дерево просто гине через те, що немає руху сока, немає метаболізму правильного. І все. І дерево за один-два роки засихає. Хотів сказати, чому ще треба обережно ходити по таким місцям, де багато сухих дерев, тому що, як бачите, такі гілки, які важать там сотню кіло, можуть впасти на голову просто. Тому треба в вітряну погоду бути уважним та обережним. Всі ліси навколо Києва е, зазнавали сильного антропогенного впливу, як я казав, навіть ще починаючи з часів е, княжої доби, тому що е, місто Київ, як ви знаєте, збудоване було тоді з дерева майже повністю, і е, це було ще й паливо основне, тому ліси зазнавали сильної вирубки, але це все так само регулювалося законодавством і, в принципі, в ті часи люди дбали про природу, звісно, не так організовано, як зараз, проте розуміли, що це все-таки джерело і ресурси, і треба його якось поповнювати. Тому висаджувати почали ліси на Київщині, навколо Києва, зокрема, ще монахи в монастирях, тому що дуже багато лісів належало монастирям. Вони використовують їх, як я кажу, як будівельний матеріал, паливо і ще для промислів різних, полювання, здобичі хутра і так далі. І тут от в цих лісах е, колись проходив навіть вже пізніше кордон е, між Річчю Посполитою та Московською державою, Московською імперією. Е, і в ті часи цей ліс, до речі, Святошинський, він був таким прикордонним, тому що по річці Ірпінь проходив кордон. І тут була така цікава е, явище таке, це був таємний провіз.
А люди, які цим займалися, називалися таємнопровізники, вони фактично це сучасні контрабандисти. Але в ті часи така була назва. Тож дякую за увагу. Це була перша частина розповіді про ліси і природу і як вони змінюються навколо Києва, зважаючи на зміни клімату. Пишіть в коментарях, що ви спостерігаєте, чи ви відчуваєте зміни клімату також. Бережіть ліс, бережіть природу, а також допомагайте звитяжним українським військам, зокрема першому окремому штурмовому полку, який зараз якраз збирає на пікап. За ку ар кодом тут є посилання на банку або в описі під відео.